ці дні знаємо, що всі погляди звернуті до палати представників американського конгресу, де після півроку зволікань нарешті планують розглянути додаткове фінансування для України. Спікер Майк Джонсон оприлюднив текст законопроєктів і сигналізував, що підтримку для міжнародних партнерів можуть поставити на голосування вже цього тижня. Детальніше розповість наша кореспондентка у конгресі Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе! Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Вітає і вітаю наших глядачів. Катю, розкажи детальніше, що ми побачили в текстах цих законопроєктів для підтримки України, і як тут щодо термінів їхнього розгляду, чи вже є тут якась ясність у нас? Загалом комітет з регламенту палати представників оприлюднив текст законопроекту по допомозі Україні кілька годин тому назад. І саме з цього моменту розпочинаються ці 72 години, за які законодавці мають ознайомитися із текстом цього законопроекту, власне, вирішити голосувати за чи проти. І після цього розпочнеться власне голосування за цей пакет допомоги. Зазначу, що зараз так виглядає, що саме голосування варто очікувати у суботу ввечері. Голос Америки загально поки що поверхнево ознайомив. Ся із цим законопроектом, і так виглядає, що він не має великої відмінності від сенатського законопроекту. Він загалом передбачає майже 61 мільярд доларів додаткової фінансової допомоги Україні, і з них 10 мільярдів передбачено на економічну допомогу, яка надаватиметься в рамках цього законопроекту в борг в кредит. Зазначу, що загалом в цьому законопроекті є дві ключові відмінності: це економічна допомога, яка надається в кредит в цьому законопроекті. Але там є пункт, який дозволяє президенту пробачити цей кредит. І друга відмінність це заклик до президента надати Україні ракети «Атакамс». Але щоправда, цей заклик не зобов'язує президента це зробити. Тут варто пам'ятати, що допомога Україні голосуватиметься разом із іншими додатками, іншими пропозиціями спікера, які він називає нововведеннями, і поки що не зрозуміло, яким достеменно буде фінальний текст цього законопроекту, який власне проголосують в палаті представників. Щодо того, чого власне очікують як республіканці, так і демократи від цього. Законопроекту і як власне, варто очікувати, як буде відбуватись саме голосування? Пропоную послухати в коментарях законодавців, із якими вчора поспілкувалась я і наша колега Тетяна Ворожко. Однією з головних умов є те, що повний обсяг допомоги України, про який президент просив ще минулої осені, залишився незмінним. Це стосується як військової, так і економічної допомоги. Щодо близького сходу, ми також хочемо, щоб допомога для гази відповідала запиту президента. Якби це було просто голосування по Україні за чи проти, то для демократів загалом не було б умов. Але якщо спікер Джонсон просуває ці питання пакетно з усіма цими різними частинами, то ми хочемо пере. Конати, що вони будуть профінансовані у повному обсязі, як того вимагає президент, я вважаю, що це правильне рішення спікера проголосувати кожне це питання окремо. Вони всі дуже різні. Я також вважаю, що це набагато складніше питання ніж просто виписати безлімітний чек та не ставити жодних запитань. Ми надамо необхідну допомогу Україні, але нам також потрібно подбати про інші проблеми. Для прикладу виборці мого округу кажуть: а як же наш власний Ни кордон, тож це питання має також бути додане. Немає гіршого способу винести це на голосування ніж розділити усі пакети. У вас вже є законопроект, який пройшов сенат. Це подарунок з небес. Просто візьміть його та рухайтеся далі. Я припускаю, що спікер сподівається, що у такий спосіб врятує себе від звільнення. Але якщо він думає, що зможе задобрити крайньо правих, то він помиляється. Однак, яким би способом ми б не рухалися далі, ми повинні це зробити. Цього разу ми не можемо покинути. Вашингтон, не закривши це питання, саме голосування може зайняти години і години. Я вважаю, що це буде катастрофа, якщо дозволять поправки, тому що сенат їх не прийме, і тоді нам доведеться починати все знову. Важливі ці думки Катю, якщо так буде, що розгляд цього питання зіткнеться із труднощами у палаті представників? Чи є у законодавців якийсь план Б. Загалом, як ми почули тільки що в коментарі Майка Квіглі, конгресмена так виглядає, що спікер намагається догодити усім цим пакетом допомоги, тому що окрім того, що він розділив кожен, кожну допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, окремим четвертим пунктом будуть іти інші ініціативи, які пропонували зокрема, республіканці щодо допомоги Україні в борг щодо конфіскації російських активів та передачі їх Україні, також щодо заборони TikTok у Сполучених Штатах Америки, також іншою частиною. Як стверджують американські медіа, будуть питання кордону. Окрім того, говорять, що можна буде вносити також правки. Таким чином варто очікувати, що голосування процес голосування буде достатньо довгим. Якщо навіть в ідеальному варіанті виносить на голосування в суботу і буде довго проходити це голосування, то є велика імовірність, що цей пакет увесь просто не пройде. У такому варіанті законодавці, з якими я спілкувалася, стверджують, що вони очікують, що республіканці та інші демократи, які ще не підписали. Але петицію в обхід спікера зроблять це, і е, це буде другим варіантом планом, Б, щоб вирішити це питання. Катю в цей критичний період до Вашингтона також прибули матері загиблих американських добровольців, які воювали за Україну. Знаєте, з ними бачилась з яким меседжем вони зараз звернулися до американських законодавців? Загалом вони просять, щоб зараз ті, хто воюють в Україні, не помирали від браку допомоги, від браку амуніції та захисту. Пропоную послухати їхні заяви. This is one of the many reasons Ukraine needs emergency aid today. Україна потребує екстреної допомоги вже сьогодні, не лише щоб мати шанс продовжити бій, але щоб виграти цю війну і закінчити її сьогодні. Я дуже пишаюся своїм сином, його хоробрістю та його рішенням піти захищати людей, яких він навіть не знав. Він дуже добре розумів наслідки бездіяльності проти Росії. Він розумів тяжку ситуацію, в якій зараз опинився світ. Нині ми говорили з конгресменами про те, що будь-які виправдання затримки цієї допомоги є просто жахливими. Від імені організації Мами беруться до дії та від імені американських ідеалів, які ми прищепили нашим синам. Ми вкотре просимо конгрес. Давайте переконаємося, що відсутні спорядження та інших ресурсів більше не будуть основною причиною смертей тих, хто воює в цій небажаній війні. Передача допомоги Україні вже зараз буде таким же героїчним вчинком, який зробив мій син Ендрю, коли віддав своє американське захисне спорядження. Дження побратиму на полі бою дійсно важливі слова матерів загиблих американських добровольців. Катю, дякую тобі за твою роботу. Катерина Лісунова, була з нами на зв'язку із конгресом.